Благодійний фонд «Карітас Запоріжжя» з перших днів війни невпинно допомагає людям, які цього потребують. Телеканал МТМ завітав у гості до волонтерів та готовий показати залаштунки роботи фонду просто зараз.
Сьогодні у нас у гостях, це я в гостях, Юрій Вдовцов, фасилітатор благодійного фонду «Карітас». Юра, вітаю тебе.
Вітаю тебе! Я дуже рада, що ти сьогодні до нас завітав, тому що дуже багато роботи. Я думаю, що ти усю її з користю проведеш і допоможеш нам сьогодні.
Я розумію, що у нас буде декілька завдань. Так, зараз ми зустрілися біля дитячого центру, так, не біля благодійного фонду, так.
Зараз будемо. Ні, зараз біля дитячого нашого центру будемо допомагати дітям, а вже потім будемо допомагати більш дорослим людям.
Так, ну пішли тоді.
Зараз ми якраз прийшли в наш дитячий простір для дітей і будемо проводити майстер-клас для дітей, які приїхали з Запорізького краю, які, на жаль, зараз окупований, і діти знаходяться в місті Запоріжжя. Кожного дня у нас в центрі волонтери та наші співробітники проводять цікаві майстер-класи. І зараз буде майстер-клас по плетінню з бісеру. І я хочу, щоб ти доєднався і теж допоміг нашим дітям зробити ці поробки.
Так, як ви можете бачити, ми вже розулися, щоб не натоптати. <laughs> Я не знаю, як ці руки будуть зараз щось плести, але <laughs> допоможемо.
Так. Щось вийде.
Будемо заходити?
Да.
Так.
А заходьте.
Так, леска у всіх є. Все.
Усім привіт.
Діти,
Да, доброго дня.
Добрий день.
вітайте, це наш волонтер сьогодні буде вам теж допомагати, зовут його Влад.
Добрий день.
А також він працює на місцевому телеканалі МТМ і хоче розповісти, як у нас тут проходять такі круті заходи.
Тут не зрозуміло, хто кому буде допомагати.
Да.
<laughs> Мені діти чи я.
Вы б сказали, мы бы причепурились.
То нам?
Ви гарні, все добре.
Ми самі не знали.
Мы бы хоть вид боже.
Сідайте. Можете обрати собі колір каблучки, яку ви будете робити, для кого ви, для себе або комусь подаруєте. Бачите, у нас на вибір.
Так, мені всю забирати?
Ви можете брати цей колір, а можете цей колір взяти собі. Можете обирати.
Давайте ось цей.
На сьогодні всі обирають, якого кольору хочуть вони каблучку.
Уже такі
Так, ми вам видаємо теж леску і тарілочку. Сьогодні у нас майстер-клас буде проводити Оля, це наш теж волонтер. Їй 12 років, скоро буде 13, і вона нас буде навчати плести каблучку. Так, дівчатка, тихенько слухаємо, що нам буде розповідати Оля. Що ми будемо зараз робити?
Каблучку з сердечком.
Давай ми покажемо всім, яку ми будемо. Да? Подивіться, будь ласка, сьогодні ми будемо ось таку каблучку робити. Бачите? Із бісера.
Ось така каблучка з серденьком.
Беремо 4 бісеринки.
Беремо в руки
Починається.
леску і 4 бісеринки, да?
Да.
Нанизуємо. Так, кому потрібна допомога, всі звертаються, да? Так, тихенько.
В последнюю проходим крест-накрест.
Как это?
Вот так вот.
Давайте зараз буду показувати.
Последнюю просовываем этот конец. Последний.
Коли ми нанизали четверту
Все четыре?
Нет, в одну просовываем конец.
бісеринку,
Последнюю.
У меня голова что-то кружится.
так, четверту бісеринку,
Предпоследний.
Последнюю.
ми три нанизали, четверту нанизуємо і в четверту бісеринку проводимо ось такий.
А якщо не влізе в неї туди?
Протягиваем немножко сзади.
А можна якось змахлювати?
Когда не просовывается.
Нет.
Возьми, да.
Так, от я беру.
Так оно ж вылезет, получается, край там остается.
Ні, ні, ні.
Я не поняла тоже как.
Ось ми беремо. Не вилізе.
Це как?
Так.
У меня тоже трясутся, но не настолько сильно.
Зараз ми спробуємо.
У кого-то получилось просунуть?
Да она не
У меня вторая получилась.
Не пролазит.
пролазит.
У меня вообще не получилось.
Оля, если у тебя не пролазит, то у нас у остальных точно не залезет.
А може ми щось інше зробимо? Чи там...
А можно я другое колечко?
Но оно все равно не пролезет леска.
Суть плетения одна.
Біда.
Мы можем единственное нанизать на леску бисер. Все. Оно не пролазит.
Так, давайте на каблучку, а це буде буси такі, так?
Бусики.
Просто все нанизуємо.
Так а що, леска затовста для цих
Да.
Так.
бусів?
Либо бисер.
Второй конец не пролазит, типа два не пролазит бисер.
Давайте так.
Якесь колечко.
Дівчата, дівчата, пропоную челендж.
Во-первых, он мягкий, и она же резиновая.
Хто швидше ось оце все нанизає, кожну бісеринку на ліску, той буде молодець.
Я просунуть не могу.
Великий молодець.
Да ну не падай, да ну все. А можно просто?
Он мягкая.
Ні-ні-ні.
Просто бисер.
Не треба одну в другу. Просто хто швидше все нанизає.
Пролазит, а его сунуть, она не
Что ты наделала?
А у тебя просто не пролазит?
А у них товста леска, да?
Да.
А ну дай я спробую.
А зачем леску?
А, вона м'якенька, да, і товста.
Я понимаю, Так ты держи второй конец.
И она не пролазит.
Так, будемо змагатися чи ні?
Нет.
Мы хотели колечко
Да.
Алис, ну не надо колупенить.
делать.
Мы колечко, а не бусинки делаем.
Ага, да, на.
Повезло детям.
Це бачите, це тому, що ми свого часу не займалися плетінням бісером, і матеріал не той взяли, що потрібно, бачите?
Резину. Нервы поломают спины. Ну да. У меня сейчас свои.
Ми думали, що такий має бути
Да, мы поломаем спины, будем свистами, а потом нас будут вести в аптеку.
такий, що тягнеться. Тому зараз ми пошукаємо ще таку леску.
Мне надо.
А ну нанизайте просто, хто зможе одне за одним.
А можно Даша?
Просто
Даша!
А я що казав?
нанизайте.
Даша!
Так, а як нашого волонтера звати?
Все, я
Влад.
Оль, а, Влад.
Влад. От Влад вніс раціоналізаторську пропозицію.
У меня другой есть.
Я пропонував їм челендж так, хто швидше це зробить.
вже почти.
Той буде найкрутішим.
І пелюстками засипали.
І будуть гарні бусики, врешті-решт.
Я це роблю. Там еще пару А я хочу.
А вони не хочуть робити бусинки, розумієте?
Так, давайте зараз просто, да, просто наносимо.
Зрозуміло, що будуть потім робити. Чокер робить.
Да.
Так, а ну що?
О, мы так будем постарел.
А Влад у нас взагалі чемпіон, подивіться.
Ничего себе.
Оце так.
Доганяйте.
Ну, она ж профессионал.
Оце виробництво промислове.
А у меня красиво. Это
Дівчатка, кому віддати?
Влад у нас.
Хто буде закінчувати це робити?
Я. Не, мене точно не я.
Так? Все, добре. А, у тебе такий же колір.
Все, ми відпускаємо нашого волонтера.
На.
Спасибо.
Тримай.
Дякуємо за допомогу.
І вам дякую. Чогось навчився. Буду робити прикраси, продавати, заробляти.
Трішки творчості ми надали, але зараз підемо на вулицю, де нас завітав театр імені Магара, і разом з нашими дітлахами будемо танцювати і піднімати настрій.
Все, бувайте. Ще раз, будь ласка, нагадай, ось там дівчата, які плели так з бісера, оці діти, вони всі не місцеві?
Так. Не місцеві, це діти, які приїхали з Запорізької області, яка зараз окупована і знаходяться в місті Запоріжжя. Кожного дня наші співробітники проводять такі різноманітні заходи, щоб цей час, коли вони тут знаходяться, він був більш такий адаптований. Діти знайомляться, але в них вже нові друзі, вони дуже часто до нас сюди приходять і проводять дуже круто час.
І ви так кожного дня сюди ходите до центру?
Кожного дня, крім суботи та неділі, кожного дня щось у нас тут відбувається.
О котрій годині починається твій день і о котрій закінчується, саме як волонтера?
З 9 починається і закінчиться десь о 6.
О 6 вечора.
Але волонтерство воно надихає. І трішки воно спасло від тих новин, які почалися 24 лютого.
Ну,
І те, що ми тут робимо, допомагаємо, це є надія на те, що ми скоро переможемо.
це звичайно. Це зараз з дітьми театр.
Так, це театр імені Магара сьогодні завітав, і з дітьми проводять час, танцюють.
Можемо подивитися на майже безтурботне дитинство, яке, на жаль, мають зараз наші діти.
Так.
Діточки, а ви знаєте, скільки кольорів у лейблу TikTok? Так, які? Чорний, білий, червоний там є? Ні. Молодці! Блакитний! Блакитний, діточки, блакитний, блакитний.
Блакитний. Блакитний. Блакитний. Добре, молодці. Давайте спробуємо. Я кажу зараз чуча. Молодці, давайте поаплодуємо.
Так, Юр, ось ми дійшли з дитячого центру.
Так, ми вже прийшли в наш центральний офіс, де знаходяться наші всі проекти, де купа людей, які прийшли і звертаються за соціальною допомогою. Зараз ми підемо, я тебе оформлю як волонтера, видам бейдж, все тобі розповім і будемо переходити для видачі гуманітарних наборів.
Добре, пішли. Це буде інструктаж зараз довгий.
Да, буде невеличкий інструктаж, щоб стати волонтером нашого фонду, треба заповнити отаку анкету, де ти будеш писати, в які дні ти би хотів би займатися волонтерством, яку б ти хотів би роботу, то, що тобі до душі близько, щоб ми знали, куди тебе можна буде поставити. Ну і щоб все було офіційно, з кожним волонтером ми заключаємо такі договори, де один у нас залишається в офісі, один у тебе для техніки безпеки, щоб все у нас було чітко.
Угу.
Зараз ти заповнюєш і я тобі виписую отакий буде бейдж, посвідчення, що ти являєшся волонтером нашого фонду, де ти можеш приймати участь в різних заходах. Ага, добре. Зараз виписую тобі посвідчення. Так, це тобі посвідчення. Також, щоб люди тебе бачили. І наших волонтерів така маніжка.
Так, спочатку, напевно, її, а потім вже.
Угу.
А де перед?
Оце зад, а оце перед. Просто тут дуже багато у нас людей, і щоб відрізняти, ми наших волонтерів вдягаємо. Ну що, йдемо робити добрі справи.
Все, йдемо. Попрацюємо.
Угу. Так, тримай. Дайте мне, пожалуйста, какую-то коробку. Все. Йдемо за мною. І так, зараз по черзі підходите до мене та Влада та отримаєте по буханки хліба. Можеш от людям якраз видавати. Да.
Конечно. А еще скажите, мы на три семьи берем, можно взять на три семьи?
Беріть, беріть.
Та 6 штук.
Я ж просто так розумію, з тим розкладом, щоб на всіх вистачило.
Та вистачить?
Вистачить?
Да, вистачить.
Добре.
Добре, дякую.
Якщо у нас хліб залишається, то Карітас відвозить на шелтери або в громади. Сусідки вітання передавайте.
Сусідям дамо?
Да, давай, давай, сусідям.
Даємо?
Мне и двум бабушкам. Еще один, если можно.
Зараз я ще принесу.
Беріть, беріть.
Добре, тоді переходимо далі.
Все більше ніхто хліб не бере.
Ну, вже все взяли. Тут у нас залишається Вася, він відповідає за роздачу. Ось у нас ще є Станіслав, волонтер. Він коригує чергу для видачі гуманітарних наборів, записує, хто за ким. Потім вони йдуть вниз, дають свої довідки, документи. Наші співробітники дивляться, підходять вони чи ні.
То люди не сваряться, так? Все організовано.
Ні, все, да.
Це найголовніше.
І потім, якщо все підходить, то ми з вами йдемо до наших інших волонтерів, до Єгора та Артемія, і якраз видаємо вже ці бокси. Так, отут у нас знаходяться хлопці, також волонтери, які якраз видають ці набори. Вам зараз допоможе Влад.
Влад.
Вони чекають, як приходять люди, дають квіток, талон.
Дають талон.
Угу.
Ми беремо талон та по талону ми орієнтуємося, скільки наборів видавати. Та
Так, не дуже зрозумів, як вони працюють.
дивіться, тут цифра, скільки тут намальовано, стільки ми даємо наборів.
Так. Ага.
Якщо два, ми даємо два, якщо один, даємо один.
Ні, так це лотерея чи як?
Ні, це як там.
Ні, це соціальні працівники дивляться.
А.
Якщо там велика родина, то там, наприклад, два набори. Якщо там родина невелика, то один.
Все, я зрозумів. Це приходить людина, дає такий талон, і там один, два.
Да.
Да, а ми по талону вже вирішуємо та даємо.
Це набор, да, що тут знаходиться?
Це перелік того, що тут є.
Це набор продуктів харчування.
Можливість зробити це.
Добрий день.
Ось дивіться, скільки там.
Так, тут два. Два набори.
Два. У вас є кому допомогти? У вас є? О. А, добре. Беремо два набори та видаємо.
Дивіться, вони важкі.
Угу. Донесем.
Вам помочь?
Да, положи.
От, якщо треба, то волонтери допомагають. А тут у нас продукти харчування, але у нас в іншому кабінеті видається хімія. Це там порошок, шампуні, мило. Зараз якраз це по продуктам харчування.
Такі набори вже надходять, чи ви їх знову ж таки сортуєте?
З початку війни у нас приходили, що нам треба було з волонтерами фасувати. І кожного дня по 300 наборів ми робили. Але десь уже з травня наші донори дають такі вже сфасовані, укомплектовані набори. Трішки нам полегшили працю.
Один.
Один. З собою або перекладати.
Та ні, ми з собою, ми ще зав'яжемо вірьовочку. Та отут десь то.
А може, щоб трішки в тінь.
Та якось бачите, люди там сидять, стоять.
Добре. Допомогти? А, ви прив'язати хочете?
Та да, це я знизу наверх. А, потримайся край. Ага, да.
Для наших волонтерів, які приходять, допомагають кожного дня, різні страви готують. Скажіть, будь ласка, що сьогодні будуть їсти наші помічники?
Суп харчо, суп овощной, да.
Давайте покажемо. Оп.
Пахне смачно.
Ага.
Макарошки и картошка.
Отак от.
Да.
І о першій годині всі волонтери, які у нас допомагають, і кожного дня це близько 30 людей, приходять і їдять.
А якщо там люди, хтось прийшов щось отримувати?
А вони змінюються. А там декілька людей, хтось пішов на обід, хтось повернувся. Ми йдемо в наш соціальний гардероб. У нас багато ж проєктів, багато співпрацюючих робітників. От якраз ви побачиш, де виписують талони, де ми зараз отримували гуманітарну допомогу. Тут якраз черга, дівчата працює.
Доброго дня.
Да. Дивляться всі документи, і якщо людина підходить під категорію, щоб отримати набор, потім видають такі талони, і люди виходять і отримують.
Добрий день. А, це тут? Це те, що я там видавав, талон, це було...
Так. Це ось тут наші співробітники якраз видають.
Все, я зрозумів.
І те, що вони отримують. Дуже багато людей приїхали без одягу, без взуття. І у нас є волонтери наші, Марина, Людмила, да, які допомагають і вдягають.
Добрий день.
Я думаю, що Влад зараз теж вам трішки допоможе. Ви можете розказати, що у нас тут знаходиться.
Юр, а там талон виписувався, а тут яка система?
А тут просто люди заходять і отримають до 5 речей на руки.
Ось в одні руки 5 предметів одягу, або дві пари взуття, або одна тепла річ.
Да, а багатодітним родинам ми даємо, ну, більше речей.
Да. Тут у нас якраз працює Юля. Вона координує і каже, кому, за якими питаннями, які
Доброго дня. Вислуховую.
Ви головна тут, так?
Ну, лице нашого Карітаса, можна так сказати, адміністратор, так, я відповідаю на дзвінки, я вислуховую люди, які саме в них проблеми, так. Ось прийшла дівчинка, вона наша місцева, яка потребує допомоги, я її реєструю в базу даних.
Я дякую тобі, що ти відкрив, так би мовити, кухню, залаштунки, показав, як все це відбувається, як допомагаєте людям і дав нагоду на собі відчути. Почуття, знаєш, такі змішані, бо там були з дітьми, вони не про що не думають, безтурботні, а коли бачиш дорослих людей, то всі про щось думають, міркують.
Угу. Дуже було приємно тебе бачити у нас в гостях, але не бути почесним волонтером і долучитися до цієї доброї справи. Дякую тобі велике.
Дякую.